Голосистого синочка народила мати. Син підріс і каже: «Мамо, я б хотів співати». І задумалася мати на якусь хвилинку. Не спіши. Ще треба довго тобі вчитись, синку. Син старався, добре вчився, закінчив 10-й і знов своєї. Чуєш, мамо, я б хотів співати. Ой, без цього, каже мати, можна вік прожити. Ще ж тобі, синочку, треба службу відслужити. Час минув, хлопчина службу відслужив, військову. Я співати хочу, мамо, заявляє знову. Ай, співати, це не діло, відмахнулась мати. Йди роби, мужчині треба спеціальність мати. Працював синок, старався, вчився вечорами і в роботі порівнявся з кращими майстрами. І напала на хлопчину ще одна турбота. Оженитись хочу, мамо, і співать охота. А тепер, сказала мати, все роби, як знаєш. Як оженишся, синочку, тоді й заспіваєш.